Привіт, мої малята! Рада всіх я вас вітати! Сьогодні ми з вами вирушаємо до зимового лісу. Зима нелегка пора року для лісових мешканців, та звірі пристосувалися до зими, кожен по-своєму. Ведмідь міцно спить всю зиму. Свій барліг він зробив під коріннями дерев, вистелив його сухими гілками та мохом. Разом з ведмедем заснув до самої весни і їжачок. А зайчик був сіренький, а зима наступила, змінив свою шубку на теплу, білу, щоб стати непомітним на снігу. Вдень спить під кущиком, а вночі виходить поїсти. Розриє сніг, знайде травичку, або гілочки обгризає, або кору дерев. Змінила колір шубки і білочка. Багато часу вона зимою проводить в дуплі. Згорнеться клубочком, вкриється пухнастим хвостиком та і спить. А зголодніє, виходить шукати запаси, що зробила восени. А от лисичка колір шубки не змінила. Вона тільки стала густою та пухнастою, тому може спати прямо на снігу, а в нору ховається, коли сильний мороз. Полює лисичка на зайців, пташок, найчастіше за мишами. Щоб пережити холодну зиму, збираються в зграї вовки. Разом вони можуть полювати велику здобич – лося чи бика. Ось так і зимують тваринки. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Наша прогулянка до зимового лісу завершилась. До побачення, малята!